Сьогодні ми приїхали в селище Липки, що в Гощанському районі, неподалік Гощі, і тут знаходиться православний чоловічий Свято-Успенський монастир, який був збудований в тисяча дев'ятсот двадцять першому році, але цей, ну, тобто монастир, який зараз сьогодні ми бачимо, він виглядає дещо інакше, оскільки він вже був збудований, сам, сама будівля ця, яку ви зараз бачите, вона була збудована в дев'яностих роках двадцятого століття, але от територія монастиря ще з початку двадцятого століття. А саме ж село вважається доволі давнім, місцеві жителі теж беруть свій відлік селища ще з середньовіччя. Перша згадка була в тисяча п'ятсот п'ятдесят сьомому році. От, і сам монастир, він виник тут не, ну, не, не зовсім на простому місці. Тут вважається, що було завжди джерело, яке місцеві жителі називали Божим або святим. А десь в дев'ятнадцятому столітті, в тисяча вісімсот шістдесят шостому році, тут почали роздавати земельні наділи після скасування кріпосного права. І одну територію, ту, яка зараз тут монастир знаходиться, отримала сім'я Наумчуків, які доглядали за джерелом. Відповідно, до нього зверталися місцеві жителі, коли була потреба, і завжди ця сім'я, ну, дозволяла користуватися цим джерелом. І якби в цього Андрія Наумчука був син Микола, в нього було п'ятеро дітей. Один з цих п'яти дітей Іван, який в дитинстві хворів на тиф і вже вважали, що він мусить там загинути. Місцевий лікар вже якби відправив з лікарні його додому, дитину, і виходить так, що вже всі змирилися з його смертю, але цьому хлопчику сниться сон, він бачить образ жінки в сяйві, яка йому говорить, що потрібно напитися води, яка витікає з джерела, що знаходиться на території там пагорба, і він цей переказує сон своїм батькам, і відповідно ця вода наче як зцілює цього хлопця, і він вирішує пов'язати своє життя з релігією, з християнством, і з цього часу він проситься у батьків, щоб його відпустили в Почаїв стати послушником. Батьки його не відпускають, доки він не досягає повноліття, але після того він відправляється в Почаїв, де бачить ікону Божої Матері Афонської і впізнає образ жінки, яку він бачив у сні. І після цього він впевнюється в своїй, так би мовити, правоті, що він вибрав правильний шлях стати монахом, і починає служіння. В цей період до нього приходить думка, що потрібно збудувати скит на території, власне, де знаходилось це джерело. Однак не було коштів для цього, і єдине, що він зумів, це попросити в свого батька Миколи, який дав йому один гектар землі разом з джерелом, де вони будують капличку разом, і тут вже здійснюється богослужіння. За цей період часу Іван, який прийняв чернече ім'я Яків, починає збирати кошти для того, щоб збудувати тут монастир, сам скит. І це відбувається доволі успішно. Деякий час він був настоятелем храму в селі Пляшева на козацьких могилах. Ось, а вже в тисяча дев'ятсот двадцять першому році тут вже був збудований монастир. З цього часу починається якби такий позитивний період для монастиря, для, і за період Другої Речі Посполитої Польщі до тридцять дев'ятого року. Після того, коли Західна Україна входить в склад Радянського Союзу після поділу Польщі в тридцять дев'ятому році, і тут починаються деякі гоніння, але Друга світова війна дає такий теж ковток свіжого повітря, тобто нацистська влада не забороняла діяльності для монахів. І лише в тисяча дев'ятсот шістдесят першому монастир закривають, і він навіть був зруйнований, спалений, тобто залишається лише теж невеличка ця капличка, де було джерело. І фактично в дев'яносто першому році, з дев'яносто першого по дев'яносто дев'ятий рік, починається відбудова цього монастиря, який ми зараз бачимо. З цього моменту, якраз знову починаючи від того, що починалося, від каплички, джерела, розбудовується цей монастир, і який сьогодні функціонує теж як з приналежністю до Почаївської лаври.
Зараз ми знаходимося біля джерела Святого Миколая. Це джерело, власне, відоме тим, що його вважають цілющим. І на сьогодні тут воно облаштоване доволі знаково, цікаво, оскільки має певний символізм. Сама ця купіль, яку можна спостерігати, вона виконана у формі зіниці, точніше ока, а якби центр цього це як наче зіниця цього ока, і це теж не є так певним чином просто так, це задумано в тому сенсі, що сама вода вважається цілющою, пов'язана з зором і також з шлунком, кишково-травним трактом. І з цим джерелом пов'язано дуже багато історій, оскільки саме як історичних таких сюжетів, оскільки вважається, що сюди також приїздили і князь Вітовт, князь Константин Острозький, і Богдан Хмельницький, тобто навіть тут є і пам'ятники, дошки пам'ятні, які про це оповідають. І також багато інших діячів української культури. І вважається, що тут був Тарас Григорович Шевченко, Улас Самчук, Коцюбинський та інші діячі. Ось. Також в цьому місці в дев'ятнадцятому столітті відбулося оновлення цього джерела, і була встановлена знакова така пам'ятна стовпчик, на якому писали, що це оновлення було здійснено там жителями Острозького уїзду Російської імперії на честь пам'яті порятунку імператора. І мова йде, ймовірно, про аварію імператора в тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році, коли він повертався з Одеси в Санкт-Петербург на поїзді. Сталася аварія, але сім'я імператора вціліла. І саме, ймовірно, в честь цієї події був так якось знаково приурочений цей пам'ятник.
Загалом це джерело також відоме тим, що тут відбувається чотири рази освячення води на рік. І тут якраз в момент освячення під час співу хору церковного, начебто таке відбувається видиме явище, що вода починає закипати. Цей момент доволі цікавий в тому сенсі, що буквально нещодавно минулого тижня мені доводилось спілкуватися з дослідником із Киргизстану Нестором Манічкіним, який розповідав про мазари, також священні місця, сакральні місця в Киргизстані, де він описував подібний феномен. Тобто, коли на джерелах під час ритуальних співів вода починає, тобто, наче як закипати. Це означає фактично з того, що місце встановлює такий своєрідний контакт з людиною і з людьми, які прийшли сюди за певними потребами. А загалом тут дуже часто місцеві жителі беруть воду, і не лише місцеві, сюди часто багато хто доїжджає, оскільки під час експертизи було встановлено, що ця вода дійсно містить збагачена сріблом, фтору і також калій, що в принципі дійсно допомагає для організму.